Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо стілець для годування для діток від 6 місяців до 3 років Carrello Stella. Зокрема, Carrello Stella має регулювання спинки у трьох положеннях. 7 регулювань висоти самого стільчика, має 4 колеса, які можна зняти взагалі або ж зафіксувати. Стільниця регулюється у трьох положеннях відносно малюка. Сама ж стільниця подвійна, а це означає, що вона дуже легка у догляді. Також, друзі, хочу зазначити, що Carrello Stella має регулювання підніжки. Зокрема, це три положення від вертикального до горизонтального, а також три положення регулювання висоти підніжки. У комплекті до Carrello Stella іде м'якенький вкладиш, а також кошик, у якому ви зможете зберігати всілякі дрібниці. До того ж, сам стілець Carrello Stella має дуже компактне складання, а це означає, що у той момент, коли вам не потрібен стілець, він займатиме дуже мало місця. А тепер, друзі, те, на що потрібно звернути увагу, обираючи будь-який стілець для годування. Зокрема, мова піде про безпеку. Хочу зауважити, що будь-який стілець для годування, який є доволі високим, обов'язково має мати п'ятиточкові або хоча б трьохточкові ремені безпеки. Не забувайте дитину пристібати цими ременями. А також міжпаховий обмежувач, який не дозволить дитині вислизнути між самим стільцем та стільницею. А також, друзі, важливим при виборі стільця для годування саме для батьків має бути легкість у догляді за цим стільцем. Адже зверніть увагу, що коли ваша дитина сидітиме у стільці для годування, це буде саме той період, коли дитина пізнає всесвіт. І, звісно, вона навчатиметься їсти сама. Тож стілець має легко митися та чиститись. В принципі, Carrello Stella – це той стілець для годування, який вібрав в себе всі можливі функції, які вам знадобляться. Отже, друзі, якщо вам потрібен саме такий стілець для годування, звертайтесь. Якщо ж ви не знаєте, який саме стілець обрати, також звертайтесь, і ми обов'язково допоможемо обрати вам саме той стілець.